Всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Хочу вам нагадати, що час вживати гарячі напої, какао, лате, кава, зелені чаї, чорні, все йде зараз на ура. А тому заварюйте собі чай, каву, какао, хто що любить. Гайде дивитися новий влог, ставте лайк, підписку. Всім вам дуже вдячна за це.
Стараюсь робити по челенджу те, що мені доступно. П'ю чорну каву без додатків, без нічого, без цукру. Звісно, я вже без цукру п'ю мільйон років. Маленький спить. Сюди раніше ходили зі старшим на малювання попередні два роки, але зараз він навідріз відмовився. Ну і півгодинки на дворі потрібно погуляти за правилами челенджу, щоб спіймати вітамін Д, щоб оці от синенькі штучки пішли.
Ми вирішили розгрібти наші довгі ящики, в які ми відкладали одяг старшого. І я собі нещодавно їх перебирала, цей ще був трошки менший, і думала, та ну, да це ж ще велике, хай полежить, а тепер уже дивлюсь, вже у нас не так багато часу це поносити. От буквально оця кофтинка вже пора, оця вже курточка якби на, на весну точно буде не актуальна. Шапки понаходила тут багато чого, носки ось буде актуально. І цей вже сидить, принарядився, перебирає свої модні образи. Така от штучка теж на зиму буде зручно. Да? Ось сидить у шапці старшого, зараз покажу. От він на портреті. Тут йому десь місяців десять, мабуть. Менше, дев'ять, напевно. І ось цей. Схожі? <laughs> Тут у нас і новорічне. Це я малому робила колись своїми руками. Він був у садочку два роки. Йому було. Я робила йому такий, ой, Боже, костюмчик ведмежатка. От. Так що на Новий рік уже у нас готовий образ. Ці всі етикетки поїсть. І ще знаєте, що цікаво, знайшла свої плаття, зараз вам покажу. Можливо, навіть ставлю фотографію, як я в цьому платті красуюсь на фотографії, десь мені три роки там. Ось такі мої багатства. Думала, якщо буде дівчинка, то Буду вдівати їй, можливо, для фотографій таких пам'ятних якось із своїх суконь. Знаєте, це так дивно бачити свої дитячі сукні. І розуміти, що да, колись ти була дівчинка в, сук... в сукнях, принцеса така із Союзу. <laughs> А, от іще одне. Це я пам'ятаю, це моє улюблене. Знаєте чому? Бо на ньому висіли бубенчики. А, от вони. От. Я любила з ними гратися. Воно, правда, вже втратило свій колір, але оце, оцю сукню я пам'ятаю. Моє улюблене. І за цим от можна було бавитись.
Like a low life with a good high. When the far place don't work right. We lost our spark on a cold night, yeah. Fell in love at my own expense. You say my love can't pay your rent. I was barely broke, now I'm hungry rich, yeah. Can't be lovers if we can't be friends. Mm-hmm. You so want your love, now you make me sick. In the sky, where I put you then, till you crash landed by my side. Show me your true side, time to call it quits. Guess it's done, no more back and forth, like a pendulum. Let it sway, yeah, yeah, yeah. Let it sway, yeah, yeah, yeah. You hear me but don't listen. Our lips touch and kissing, that's why I've been distant. I asked for paper thin wishes, you tore them up that instant. That's where this story ended. Uh-huh. Fell in love at my own expense. You say my love can't pay your rent. I was barely broke, now I'm hungry rich. Can't be lovers, can't be friends. Oh, you so want your love.
Щось для цього влогу я знаходжу мало слів. Напевно, тому що я дійсно дуже втомилася, хоча не прийнято про це привселюдно признаватися. Але це насправді так, дійсно, це дуже все виматує, побутові справи, постійно з малюком потрібно перебувати просто двадцять чотири на сім. А, і потім і старшому, звичайно ж, я мушу приділяти увагу, тому що,
Давай звіряток катать. Чух-ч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 ух.
тому що він зараз якраз в такому ніжному віці, і моя увага потрібна як ніколи раніше. Також, хоча насправді мені з ним зараз дуже легко, якось він мій кент, ми розмовляємо на будь-які теми, дуже нам цінно наше спілкування. А з малючком, звичайно, Звичайно, я більше граюся, намагаюся його якось розвивати. Дуже мене ем, приголомшує те, що український YouTube з розвиваючими мультиками дуже відстає від того, який би ми не хотіли заглядати. Але можна завжди обрати альтернативу. От, наприклад, старший у мене дивився англійські мультики, можливо, тому в нього зараз досить непогана англійська. Хочу себе тим тішити. Але вибір завжди є, вибір завжди за нами. І те, що ми нашим дітям даємо повсякчас, це в них закладається назавжди, буде з ними. І, можливо, зараз вони не схожі на нас. Маю таку зараз дилему, що все, що роблю я, все, що демонструю своїм прикладом, старший ніяк не хоче нічого з того робити. Але я себе просто заспокоюю тим, що колись все рівно це його наздожене і, можливо, якась позитивна модель нашої сім'ї відобразиться в його характері, в його думках, рисах. І він також зможе щось собі класне взяти на майбутнє з того, що я вміла, з того, що я робила, ким є і, можливо, ким буду. Тому не зупиняйтеся, розвивайте своїх малих, вкладайте чим більше, і нехай це вам повернеться сторицею. Ця вдячність, любов, інвестиції та й просто радість життя. Їздили на роботу, знову підписувати документи, обожнюю бути в центрі. Все ж таки, не знаю, місто краще в Україні, ніж столиця. Хоча тут є дуже багато мінусів. Але, попри це, ми дуже любимо це місто. Я більш ніж впевнена в цьому. Подивіться, як мій малий ставиться до метро. Ну, а на Оболоні в нас теж досить класна погода, сонячно було всі ці дні. А листячко вже шуршить під ногами. Баба Ліда, як завжди, годує своїх одинадцять друзів. Хоча я не рахувала, це просто прикол, як одинадцять друзів Оушена, так у баби Ліди свої друзі. Гадаю, що це просто святі люди, які на двісті відсотків свою карму пропрацювали. Робила нещодавно такий дуже простий десерт, просто з печива Марія. Хотіла спробувати, чи з Марією вийде цей прикол. Коротше, роблю заварний крем, просто яйце, цукор, борошна і столова ложка масла. І все це печивко перемазую і ставлю на ніч в холодильник. Зранку виходить ось такий смішний десерт.
Оцей порошок використовую для прання дитячих речей. Чесно кажучи, що прав, що музику слухав, взагалі ніякого ефекту, не люблю його. Але, ну, що робить, купила, треба використовувати. Оцей порошок якийсь корейський, люблю його, він прикольний, я навіть не знаю, як це прочитати, але він прикольний, його тут три кілограми і він досить економно розходується. Потім повелася, купила в Комфі отаку величезну пачку за сто дев'ятнадцять гривень. Тут скільки? Тут п'ять кілограмів пише, сто шістдесят стірок. Але це жахливо, не беріть оце. Не пере речі, не, ніяк не піниться навіть. Я додаю два ковпачки, хоч би що. Ну, там таке щось, носки якісь постирати ще можливо. Але взагалі, ну, можливо, через те, що немає фосфатів, взагалі мильна речовина це є фосфати, а тут воно нічого не виводить. Коротше, я дуже незадоволена і вам не раджу. Будете бачити це в багатьох магазинах, не треба брати.
Пироги спекли, попрали і пішли знову на вулицю гуляти. Ну і загалом я виходжу на нову пошту забирати документи, відправляти, таке інше. Дуже тішуся цим стаканчиком з параджановим, це взагалі, це такий кайф, сільпо зробили. Тіні забутих предків – це мій улюблений твір зі школи. Вийшла на круасанчик з мигдалевим кремом і з кавою. От і настав час знову міняти шини. Дістаю зимові свої чотири шини і їду на шиномонтаж. А це наповнення моєї комірчини. Вже цілком такий собі невеличкий гаражик, як в дитинстві в нас був, тільки без автомобіля. Сходила собі, поки міняла шини, на риночок. Загалом беру творог і якісь овочі, фрукти, яблука можу взяти, зелень. Випили кави, з'їли смаколиків і пішли забирати готову свою вже на зимовому ходу машину. Не цю, звісно, але це теж непоганий варіант. Взагалі сонячні дні дуже приємно зробити це трішечки заздалегідь, щоб потім не летіти, коли вже ожеледь, це дуже небезпечно. У цього майстра я якраз колись штопала свої шини, нарвалася на яму, в травні це було, у мене була ще зимова гума, і тому цей дядько допоміг мені їх заклеїти. Шини ходять дуже добре, я йому дуже вдячна. І заміна резини мені коштувала сімсот вісімдесят гривень. Взагалі майстерні якось близькі мені до душі. Далі ми собі вирішили міняти обшивку ручки коляски, тому що вона вже віджила своє, і я дуже хотіла її поміняти. Я шукала варіанти, не могла знайти. Нарешті знайшла на о ел ікс, і от домовились, і ми пішли собі Тут собі побачила місце, де, власне, закінчується або починається Київ з півночі. Тут ми чекали ворогів у двадцять другому році, і саме звідси якось вже так дивився в цю сторону, і було дуже не по собі всі ці блокпости. От бачите, тут уже такі траси, просто зелені зони починаються і гаражна зона. Я, звісно, здивована цим дорогам.
Е, а екошкіра, вона на такій волочній основі.
Прийшли в майстерню, знову таки майстерня, обожнюю майстерні, і людина розповідає мені, які матеріали
Бачите, тут от в неї вона більш така, типа, не натуральна, але на натуральній подкладці. А каучук, да,
М'якша, да, така?
можна обрати. Хоча займається вона саме обшивкою автомобілів, салону та
а каучук він на искусственной полностью. И подкладка вот эта искусственная. Тут как бы материал искусственный, но зато натуральной подкладки она просто дольше может быть, будет ходить.
керма. Я собі обрала обшивку каучук, такий і недешевий, і недорогий
Ну как.
Ну, саме через перепади температури.
варіант, проте результат мені дуже сподобався, я просто вражена.
Да, і плюс її просто рекомендують на сідушки. На рулі вона, ну, типу, хуже себе зарекомендувала, а на сідушки краще.
Угу, угу.
То я можу вам просто в каучук цей перешити, і подкладку теж там зробити.
Угу. Угу. Вроді таке нічого.
І да, от, бачите, написано.
Ага. Теж прикольно, ну, взагалі, мені здається, що можемо брати цей матеріал.
По зразках. Да? Все, туди.
Да, мені дуже подобається.
Я зроблю таку от.
Теж хочу таке кермо.
Але шов, <laughs> шов я тільки, е, мабуть, зроблю якийсь такий, не такий, як у вас там на коляскі, бо я.
Яке буде?
Да?
Ну, мені взагалі...
Просто зроблю такий самий, прострочу на машинки і прошью руками потім вот так от.
Угу. Ну да, без питань.
Я...
Що це таке бархатна картина?
<laughs> Да, я думаю, в мене просто є роботи, які мені хочеться, не всі в інстаграмі є. І я думаю, розпечатати фотографії і тут їх е, вішати, ці свої роботи. Бо бувають, клієнти заходять і потім: ти що, і таке робиш, і таке? Я да, так і будуть бачити, що я роблю.
Вирішила нарешті зробити з гарбуза якісь страви. Власне, зробила зрештою дві: гарбузяну кашу собі з рисом і з вершковим маслом. І також зробила маленькому таку кашку тільки без додавання солі. І на блендері перебила, получилось таке гарбузяно-рисове пюре. От, власне, дві страви. А далі, друзі, хочу вам розповісти про чудовий рецепт сливового пирога, який був опублікований у New York Times в газеті і публікувався дуже багато разів, тому що набув шаленої популярності саме цей рецепт сливового пирога. Отже, рецепт я залишу в посиланні. Робиться він дуже швидко і легко, просто е, треба правильно збити інгредієнти і не перетримати у духовій шафі. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал, тому що я публікую найпростіші, найдоступніші рецепти, тому що, власне, і сама полюбляю не затримуватися на кухні, а краще піти погуляти або самій, або З дітьми або просто всією сім'єю вийти на прогулянку. Для мене це найкращий відпочинок, бо тільки на вулиці я можу бачити природу, я можу заземлятися, я можу генерувати якісь нові думки, мріяти і взагалі дихати на повні груди, як то кажуть. Тому занотовуйте собі цей рецептик, на смак неймовірно смачно, швидко розлітається, просто за один присіст. І е, подивіться, яка краса до кави вас чекає. До речі, в наступному відео буду вам розповідати про досвід свого безкав'я. Теж дуже корисно для здоров'я. Подивіться, яка, яка шикарна, шикарна краса сливова получається. Мені здається, це найкращий сливовий пиріг. І далі собі пішли гуляти на двір. Подивіться, який у нас ранок, яка зелена трава. Обожнюю цей контраст жовте листя і зелена трава. Просто відпочиваємо, п'ємо каву, насолоджуємося життям, насолоджуємося сонечком дві тисячі двадцять четвертого року, тому що в грудні його, напевно, буде вже не так багато, і в листопаді. Листопад я взагалі люблю за такий нуар суцільний і таке занурення у зиму. Подивіться, як це маля грається, і іграшок не потрібно, достатньо якоїсь обгортки шоколаду. Дуже красива жовта осінь, дуже класні фотографії. Подивіться, яка шикарна, шикарна, просто шикарне кермо в мене получилося. Тепер навіть більше хочеться гуляти з е, візочком, з такою класною, шикарною ручкою. Просто професійні шви. Я в захваті від роботи цієї людини, залишу вам посилання.
Дівчата, зараз буду пилососити в кімнаті. Позбирала іграшки малого. Зараз все це коврики поприбираю, його коврик, свій коврик. І буду пилососити, помию підлогу пізніше, як завжди це діло відкладається. Хотіла вам показати, подивіться, як у мене відросло волосся. До речі, знову час фарбуватися, це взагалі якась безкінечна тема вже в нашому віці. Той, хто має сивину, то то вже хана. Але так приємно, боже, що це таке? Буду ходити соняхом з малесенькими, з малесенькою чолочкою, чи як воно називається, гривкою. Також буду зараз прибирати речі малого. От оця пачка вже йде в кульок малих речей. От такі класні речі, але не встигли ми їх поносити, тому що коли був період таких кофточок, десь чотири-п'ять місяців максимум, то це було літо, було дуже жарко, ми носили одні бодіки без рукавчики.
І оце вже відправляється у нас щоразу після стірки, щось відкладаю до малих речей. А це поскладала, зараз посортую, покладу в свій боксик, який купила для, для речей, для того, щоб органайзер там був якийсь. Потім піду годувати старшого, тому що маленький спить, треба бігом, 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 бігом все поробити.
See how frustrating that is. Almost one third of secondary school pupils said they have already banned them, which has led to a safer and better.
Ходила собі гуляти на Оболонський острів, я давно вже туди не вибиралася. Почали розбирати, там такі були, ну не хащі, а такі забори, а за ними завали різних катамаранів, лодок, катерів, якесь воно таке заброшене, покинуте було. І зараз, напевно, що Плесо чи Київзеленбуд, хто там відповідальний за це, почали розбирати всі ті завалля, і тому є надія, що там буде ще продовження якоїсь рекреаційної зони. Певно, що буде дуже гарно. Ну, якщо так, то пізніше все вам покажемо. А тут подивіться, яка краса просто з цього мосту. Він мені, до речі, якийсь більш подобається, ніж отой міст Хвиля. А, дуже шикарні осінні квіти зацвіли. До речі, оце зміна, зміна квітів на клумбах з літніх на осінні сорти, ну, мене дуже захоплює. Поважаю цю роботу і гадаю, що ну, місто продумало цей момент дуже, дуже, дуже прикольно. Я вам бажаю натхнення цієї осені. Створюйте, генеруйте ідеї, проявляйтеся, підтримуйте творчих людей. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, чекаю вас у новому відео.